Державне управління може бути ефективним. Це доводить своїм прикладом компанія «Укрнафта». Десятиліттями структура була збитковою. Втім, після зміни приватних управлінців на державних показує економічне зростання. Там модернізували виробництво і покращили умови праці. Що розповідають самі працівники та представники профспілок? Дивіться в сюжеті.
Програму «Пліч-опліч» організували зустріч ветеранів.
Олександр – колишній боєць 79-ї бригади. Уже понад рік працює водієм в структурному підрозділі «Укрнафти».
Ми познайомились. Так. Облаштоване місце праці під потреби. Я як ветеран отримав виплату в розмірі 3 заробітних плат. Просто допомагають тоді, коли потрібно, коли щось запитають.
Щодня чоловік долає десятки кілометрів гірським бездоріжжям. Нещодавно пересів на новенький позашляховик.
Тут можна просто не боятися. Не боятися на ній і просто робити свою роботу.
А цим корпоративним автобусом везуть на роботу працівників, які живуть у віддалених гірських селах.
Донедавна я їздив з дому, кожен день добирався на тому автобусі, холод, там вже криша протікала, вже попрогнивало і це все на голову падає. Ми пересіли на цей автобус, плюс тому, що це новий автобус, літом кондиціонер, зимою автономна пічка.
За останній рік «Укрнафта» майже повністю оновила автопарк і пасажирський, і спецтехніки.
Якщо порівняти з старою технікою, яка 2 дні працювала, 3 дні ремонтувалася, то ми бачимо, що ця техніка безперебійно працює.
Даний вагон призначений для якісного і швидкого висушування спецодягу. Повітря систематично, ємність для зберігання води.
Начальник цеху з ремонту свердловин показує нам нові вагончики для робітничих бригад. Усередині тепло, є вентиляція.
Даний вагончик обладнаний кондиціонером, місцем робочим для майстра, місцями для відпочинку, холодильником. Питання якісного побутового забезпечення працівників не є тільки питанням комфорту, але є й питанням безпечного виконання робіт.
Інвестувати в людей і виробничі процеси нове керівництво компанії активно почало протягом останніх 2 років, коли підприємство перейшло в державне управління.
Хто є соціально відповідальним роботодавцем? На мою думку, це той, хто може забезпечити золоте правило 3 З – зайнятість, зарплату і здоров'я. Для Укрнафти останнє дуже важливо, тому що із 20-тисячного колективу 13 тисяч – це є робітники. Із них майже 10 тисяч працюють у шкідливих і важких умовах праці. Це явна небезпека для здоров'я, і тому турбота є в пріоритеті. Ми бачимо це у намаганнях нової команди. Практично забезпеченість спецодягом, спецвзуттям, спецмолоком. Санітарно-побутові умови оновлюються. Людина праці є пріоритетом для компанії. Нове керівництво наглядно продемонструвало, що державне управління може бути ефективним.
Компанія, що десятиліттями була недофінансована, за 2 роки показала прибуток у понад 40 мільярдів гривень.
23 рік був рекордним.
Роком підняття середньомісячної заробітної плати в ПАТ «Укрнафта». По суті, ми єдині в системі компанії НАК «Нафтогаз України» підняли заробітну плату минулого року на 39,5%. Є, звичайно, велика допомога нашим мобілізованим працівникам. І якщо порівняти з нашими колегами по групі «Нафтогаз України», ми, по суті, витратили на ті цілі, на мобілізованих і на наших працівників, які постраждали від дронобомбових ударів на територіях, де ми працюємо, ми витратили більше 200 мільйонів гривень.
Фахівці, які працюють на Сході, з першого кварталу цього року отримують доплати – 100% в зоні бойових дій і 50% у прирівняної до бойової. Жанна Дутчак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.